Ребят, як вважаєте, взяв собі гірлянду ось таку на вулицю, на беседку. І яка лампа краще буде? Обична лампочка чи ось така філамент? Но є один нюанс, то що філамент лампи не працює на інверторі від 100 на 120 Вт. Якщо взяти інвертор на 300 Вт, який вже на 4 батареях буде працювати, ну, можна 4 батареї відразу в нього підсоединити, ну, працює хоча він з однією, то тут, бачите, світиться. Тобто, як гарніше буде світитися, коли ось такий білий колір чи ось такий філамент жовтий? Ну, якщо дивитись, да, коли вона виключена, то, звісно, філамент краще. 1200 гривень стоїть ця гірлянда. Якщо комплектом з лампочками, тоді ціна 2300 буде. Це з філаментом. Як, нормальна ціна? Що скажете? Треба комусь така гірлянда? Якщо треба, то звертайтесь. Інвертора теж у нас є в продажу, але напишіть, як краще буде, які лампочки ставити, чи філамент, чи обичні. Пишіть в особисті повідомлення, чи пишіть відразу в коментарях.